Пан Коцький, українська казка. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловив. От хазяїн взяв його та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому водить, половить курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй. Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому, «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, бедмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть, а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже. Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже. А я піду по буряки й картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. А є капусти, от роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не побіжу, як доведеться тікати. Кабан, я теж не повороткий. Вовк. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки з зайчаткою приходиться. Ти біг заяць до лисичиної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його. А чого ти прийшов? Він не каже. Просили вовк, ведмідь, дикий кабань. Я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана коського. Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато та й каже Мяу-мяу- мяу. А всі думають, от вражав батька син ще йому мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі. Та якось комар вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт вже думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навсіки. Коцький злякався, кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав гуп та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім посходилися та й кажуть, такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.